Привіт. Привіт, Олексій. Буся. Це тобі. Дякую. Буся. Чухайся, чухайся. Буся. Опять лазила десь, да? Гарна кішечка. Дякую. Буся. Ти чухаєшся, ти опять десь злазила і блох нахапалася? Я ж знаю, що ти нахапалася. Дуже красиво. Дякую, каже Буся. А вона вміє танцювати? Ти що? Котики не вміють танцювати. Ну, це якщо монтаж зробити такий, щоб танцювала, то затанцює.
Буся каже, ти не вмієш танцювати. Прибалділа тут. Красота ляпота моя. Ну точно десь лазила. Буся, признавайся, лазила і бліх десь нахапалася. Буся. В мене 47 підписників. Вітаю. Дякую. Нема за що. Дивіться, як ви думаєте, де Буся лазила, щоб можна було нахапатися бліх? Буся. Привіт. Привіт. Дивіться, до речі, як я тут лежала, телефон дивилася, відео монтувала. Буся просила уваги. Я думаю, в лісі лазила. В нас ліс далеченько. І так, я Бусю сюди ось поставила. Буся сюди прийшла, залізла сюди на трубу і звалила вазон, бачите землю. Ось бачите, це Буся зробила. Так їй уваги хотілося. Буся, признавайся. Можна підписку? Можна. Але після ефіра. Прибалділа тут лежить королева. Лежить королева собі на троні. Да, Буся. В мене була моя недавно нова пісня, яку я сам придумав, називається «Край України». О, якщо знайду, то обов'язково ми з Бусею послухаємо.
А Рижик де дівся? Та десь у сусідів лазить, з Рижиком все добре. І, до речі, вчора, як я гуляла з Буранчиком, Рижий взяв і у сусідів смаколики випрашує. Рижий самий у нас панський кіт і смаколики просить. Добре, буду чекати коментар під моєю піснею. Добре. А на второй теж підпишуся. Ох, хитрий. Це правда. Хитрюга такий Рижик в мене. Десь блуда, мабуть. Може, ще випрашує смаколики. Рижий кожен день і ковбасу ліверку їсть, і паштети, і жидкий корм. Йому все мало. Мало й мало. Про Чарлі це я вообще і мови про Чарлі немає. Я, до речі, ще підписався на Зоя Кенді. Чері, ти теж таку знаєш? Хто Чері? Може, Чарлі, а не Чері? Чарлі зараз на вулиці. Це Буся. Це зараз Буся. Буся. Буся, ти маленька величенька киця. Зоя Кенді Чері знімає відео про Роблокс. Я не знаю таку. І Буся не знає таку.
Буся відповідає: я спати лягла. Це правда. До речі, ефіри сильно заряд забирають. Я, мабуть, буду закінчувати ефір, тому що вже 20%. А как зовут тебя? Кішку звати Буся, а мене Саша. Я зараз буду закінчувати ефір. Бувай, бувай. Я закінчую ефір. Всім до зустрічі.